Завдання із тематичного тренажера до підготовки до З Н О і Д П А за авторством Василя Козири. Знайдіть суму цілих значень параметра А, при яких рівняння має розв'язки. Подивимося уважно, в лівій частині нашого рівняння ми корінь з двох можемо винести за дужки. В дужках будемо мати два синус х косинус х плюс два косинус квадрат х мінус один дорівнює чотири а мінус п'ятнадцять на а плюс один. Давайте уважно подивимося і познаходимо формули. Такими формулами є два синус х на косинус х – це синус подвійного кута. Тобто запишемо це як синус двох х. два косинус квадрат мінус х – це косинус подвійного кута. Чому? Ну, тому що, якщо я напишу, наприклад, одиницю як синус квадрат х плюс косинус квадрат х, і відкриємо дужки, то ми будемо мати в кінці кінців косинус квадрат х мінус синус квадрат х, а це косинус подвійного кута, тобто плюс косинус двох х дорівнює чотири а мінус п'ятнадцять, що ділиться на а плюс один. Далі ми перетворимо оцей от вираз. Для цього винесемо ще раз корінь із двох за дужки. Тобто корінь з двох в мене є. Я ще виношу корінь із двох, пишу тут уже два. А тут числа біля синуса і косинуса ділю на корінь із двох. Буду мати одиниця на корінь із двох синус двох х плюс одиниця на корінь із двох косинус двох х дорівнює чотири а мінус п'ятнадцять, що ділиться на а плюс один. Що таке одиниця на корінь із двох? Це корінь із двох на два. Тобто це відомі значення синус сорока п'яти градусів і косинуса сорока п'яти градусів. Тому я запишу далі так. Ну, наприклад, тут напишу косинус сорока п'яти градусів – це пі на чотири на синус двох х, а тут напишемо синус пі на чотири на косинус двох х. Що тоді ми будемо мати?
Тоді в дужках ми маємо формулу. Ну, переставимо, це синус на косинус плюс косинус на синус. Це синус суми. Тобто два синус два ікс плюс пі на чотири дорівнює чотири а мінус п'ятнадцять, що ділиться на а плюс один. Тоді для того, щоб знайти синус два ікс плюс пі на чотири, ми маємо поділити на два і запишемо це так. чотири а мінус п'ятнадцять, що ділиться на два а плюс один. Ось таке рівняння нам потрібно далі розв'язувати. Для того, щоб це рівняння мало розв'язки, так як зліва у нас синус, а ми знаємо, що синус змінюється завжди в межах від мінус одиниці включно до одиниці включно. Тому для того, щоб рівняння мало розв'язки, також повинен змінюватися і права частина нашого рівняння. Тобто чотири а мінус п'ятнадцять, що ділиться на два а плюс один, має бути більше рівне мінус одиниці, менше рівне одиниці. Тому далі ми будемо розв'язувати цю подвійну нерівність, будемо розв'язувати її як розв'язки відповідних систем нерівностей. Першу нерівність ми запишемо, що чотири а мінус п'ятнадцять на два а плюс один більше рівне мінус одиниці, а тут чотири а мінус п'ятнадцять, два на а плюс один менше рівне одиниці. Ось таку систему далі продовжимо розв'язувати. Перенесемо мінус один і плюс один в кожній з нерівності вліво. І запишемо тоді так. чотири а мінус п'ятнадцять на два а плюс один плюс один більше рівне нуля, а тут чотири а мінус п'ятнадцять на два а плюс один мінус один менше рівне нуля. Зведемо до спільних знаменників і отримаємо. В першій ми будемо мати два на а плюс один, а тут ми будемо мати чотири а мінус п'ятнадцять плюс два на а плюс один більше рівне нуля. І в другій два на а плюс один, чотири а мінус п'ятнадцять мінус два на а плюс один менше рівне нуля. Ось такі вже системи далі продовжимо розв'язувати.
В чисельнику розкриємо дужки і спростимо. Розкриваємо тут два а і чотири а – це шість а. Далі плюс два і мінус п'ятнадцять, мінус тринадцять. Знаменник перепишу два на а плюс один більше рівне нуля. В другій нерівності відкриваю, буде мінус два а. чотири а відняти два а – це два а. Мінус п'ятнадцять мінус два, тому що мінус два множити на один – це мінус два, буде мінус сімнадцять. Знаменник пишу той же. Менше рівне нуля. От тепер уже кожну з цих нерівностей будемо робити методом інтервалів. Для цього ми розв'яжемо відповідні рівняння. В першій нерівності чисельник дорівнює нулю. Тобто шість а мінус тринадцять дорівнює нулю, це а буде дорівнювати тринадцять шостих, або це дві цілих одна шоста. А тут внизу знаменник не дорівнює нулю, коли а плюс один не дорівнює нулю, тобто а не дорівнює мінус одиниці. Оці значення ми виставимо на числовій осі а, мінус одиниця виколота і дві цілих одна шоста зафарбована точка, тому що нерівність не строга. І якщо робити методом інтервалів, визначаємо знак, справа буде плюс, далі мінус і плюс. Більше рівне нуля заштрихували там, де стоїть знак плюс. Розв'язки першої нерівності у нас є. Розв'язуємо другу. Також пишемо два а мінус сімнадцять дорівнює нулю. два а буде дорівнювати сімнадцяти, а буде дорівнювати сімнадцять других, а це вісім цілих одна друга або вісім цілих п'ять десятих. А знизу а не дорівнює мінус одиниці аналогічно. Тобто для другої нерівності ми маємо виставити мінус один і вісім цілих п'ять десятих. Мінус один у нас вже є. вісім цілих п'ять десятих це, ну, десь правіше, ніж ця точка. І понизу будемо відносно вже цих точок розв'язувати нашу нерівність. Другу, знову ж таки, тут буде знак плюс, потім мінус, плюс, а нам уже потрібен знак мінус. Ми заштрихували. Штриховка пройшла двічі, ми бачимо, у нас це проміжок від двох цілих однієї шостої до вісім цілих п'ять десятих.
От при таких а наше рівняння має розв'язки. Які цілі значення в цьому проміжку? Перше ціле найменше три, потім чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Суму даних чисел ми маємо знайти. три і сім – це десять, чотири і шість ще десять, двадцять разом, п'ять і вісім – тринадцять і двадцять – це у відповідь ми пишемо тридцять три.